Вітаю всіх! Хочу зробити відео на тему «Порада від карт». Порада від карт, що робити, коли йде постійне нагнітання ситуації, нерви, постійний стрес. Ось нагнітають і нагнітають постійно. Давайте. Вибираємо один з варіантів, який для себе ближче. А це аналізувати. Ось цей, це, дивіться, лист — це письмова тема. Це все, що пишуть в телеграмі, в новинах, ділити на два. І читати уважно-уважно. Відразу на дні колоди. Перший варіант. Вірити в нашим ЗСУ, вірити в свої сили, вірити в себе. Ця карта зазвичай в Ленормані визначає військових наших. У мене. Конкретно в моїх розкладах. Вірити нашим ЗСУ. Друге. Друге — це вже стан, я б сказала, качелі. Тут дві сторони, світла та темна. І ми не знаємо, куди нам. То ли к умным, то ли красивым, як це кажуть. Це дуже важка ситуація, коли людина маятник. І вона не бачить просвіту, вона не вірить, що після темного наступить світле. Дуже важка ситуація, тому повірте, що найтемніша ніч перед світанком, повірте в це. І третій варіант, ви знаєте, це дорога. По-перше, це невизначеність, що робити, їхати, не їхати, куди їхати. Тим, хто випадає ця карта, однозначно йде дорога, дорога вам йде, хто це вибрав, і вам потрібно визначитись, куди, як і що, і коли для вас це буде вигідно. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ось тому вірте в себе, свою інтуїцію, вибирайте свій варіант і будьте живі, здорові.